Ця офіціантка замість чайових отримала лотерейний квиток і зірвала банк у 10 мільйонів доларів. Отже, все почалося з жінки на ім'я Тонда. Їй під 30, вона живе в Алабамі та працює офіціанткою у місцевому Waffle House. Ледь зводить кінці з кінцями. Але одного дня, у 1999 році, її життя повністю змінюється. Вона на роботі обслуговує клієнтів і заходить водій вантажівки Едвард. Він часто їсть у цьому закладі, і цього разу його обслуговує Тонда. Коли він доїдає, він залишає їй чайові, лотерейний квиток. Він часто так робив. Наступного дня по телевізору оголошують виграшні номери. Один за одним цифри збігаються і бам! Тонда зриває банк у 10 мільйонів доларів. Це приблизно 19 мільйонів доларів з урахуванням інфляції. Від таких грошей голова одразу йде обертом. Тонда дзвонить на роботу, хизується тим, що тепер вона багачка і хоче звільнитися з роботи. А ви, типу, і далі прибирайте тарілки, жалюгідні невдахи. Також, знаючи свою звичку до імпульсивних покупок, вона вирішує отримувати виграш щорічними виплатами по 375 тисяч доларів протягом наступних 30 років, замість того, щоб забрати все й одразу. Планує побудувати будинок, купити машину і взагалі бути не з такої сім'ї, як другі. Але через кілька днів, коли вона приходить до лотерейного офісу підписати документи, їй кажуть: вибач, ти не можеш отримати ці кошти. Чому? Бо всі офіціанти, ті самі, на твою думку, жалюгідні невдахи, заявили, що в них була домовленість. Якщо хтось із них виграє з лотерейного квитка, який дає Едвард, виграш ділять на всіх. Четверо її колег, які працювали того дня, найняли юристів, звернулися до лотерейної комісії і виплату Тонди через це зупиняють. Тонда каже: альо, я ніколи не погоджувалась ділити виграш. Але починається суд, її колеги свідчать проти неї, навіть сам Едвард виступає в суді і каже, що хотів, аби виграш поділили між усіма, хто працював того дня. І навіть заявляє, що йому особисто обіцяли в подарунок білий пікап King Cab. Після тривалого судового процесу Тонда програє. Суд зобов'язує її забрати гроші одноразовою виплатою і поділити між тими чотирма колегами. Вона не опускає рук, а подає апеляцію. Але поки справа розглядається, змушена знову працювати офіціанткою в іншому Waffle House. Яка іронія долі. Рік по тому, у 2000-му, Верховний суд штату ухвалює рішення на її користь. Гроші належать їй і тільки їй. Нарешті вона багата, але ненадовго. Того ж року сам Едвард подає позов, знову вимагаючи повернути йому виграш, бо квиток, мовляв, був для всіх. І ще, що йому пообіцяли той клятий білий пікап. Він хоче або гроші, або квиток назад. А ще Тонда в процесі розлучення, і її колишній чоловік також вимагає половину виграшу. Минуло ще 2 роки. У 2002-му позов Едварда зрештою відхиляють. Він нічого не отримує.
Навіть пікапа. Щодо розлучення невідомо, чи платила вона щось чоловікові, але нарешті свобода і гроші належать їй. Аж раптом, через кілька днів після відхилення позову Едварда, Тонда в Міссісіпі, невідомо чому. Там з'являється її інший колишній чоловік, назвемо його аб'юзер номер 2. Він стрибає в її машину, штовхає на пасажирське сидіння, починає кричати та погрожувати, що знищить її, якщо вона не поділиться виграшем. Вони приїжджають на човнову пристань, і він продовжує погрожувати. Раптом дзвонить її телефон, вона просить дозволити відповісти. Він спочатку відмовляє, але вона переконує, що якщо не відповість, то люди занепокояться. Він дозволяє. Вона тягнеться до сумки і дістає не телефон, а свій останній аргумент 22-го калібру. Він бачить це, кидається на неї, але бам! Отримує свинець прямо в груди. Він все ж вириває в неї ствол, але Тонда каже: слухай, якщо я не відвезу тебе до лікарні просто зараз, то ти потрапиш на концерт до Кобзона. Він погоджується, і вона везе його в лікарню. Він виживає. Тонді не висувають звинувачення, бо це була самооборона. Невідомо, чи притягнули його за викрадення, жодної публічної інформації. Зрештою, Тонда знову вільна. Залишили ще гроші, тепер вона точно буде багатою. Але, знову але, вона ділиться частиною виграшу з родиною. І тут з'являється податкова служба. Вони кажуть, це дарунок, а такі великі суми оподатковуються. І нараховують їй 800 тисяч доларів податку. Тонда протестує, мовляв, це не подарунок, але податкова й не вірить. У 2012 році податковий суд зобов'язує її заплатити. На щастя, після всього цього, аж через 13 років їй все ж таки вдається забрати більшу частину виграшу. Але точно ніхто не знає, скільки саме. Тож, якщо раптом ви завтра розбагатієте, зекономте собі 13 років життя і пам'ятайте, що щастя полюбляє тишу.